Привіт, друзі, сьогодні ми граємо в Dark Riddle. І ми будемо топ двадцять скінів на Новий рік в Dark Riddle. Частина перша. Дивитися. Так, почнімо. Перший скін — це біло-червоний. Він якийсь як, ну, цукерка. Ось, да. От такий він, як новорічна цукерочка. І мені здається, що він не дуже гарний, морозний. Тут дуже негарне волосся у цього, але він же ж морозний, йому це підходить. Голубі волоси, голуба борода, хоча дивно, він що, Санта-Клаусом хоче бути? І йдемо ми далі до слідуючого сніжного. Сніжний він уже більше похож на Санту Клауса. Він дуже гарний і сідий. Да. Щось таке. Так, так. Ну, я думаю, що більше він нічого не може сказати. А талісман дві тисячі двадцять два став якийсь тигр. Ти чому надів маску і одяг полосатий? Тигром хочеш стати, повернути до двадцять другий рік? Да, хочу, хочу. Так ось, тигри, вони не дуже такі і не небезпечні. Небезпечні, якщо до них не підходити. дві тисячі двадцять другий светр, так. А чого він емблему сюди наліпив, а? Ну, хочу двадцять другий рік вернути. Е, три роки тому назад це було. Так що нам двадцять другий рік не треба, зовсім не треба. Нам двадцять п'ятого хватає. Зелений лісник — це дуже гарний скін, як по мені. п'ятнадцяте місце займає все ж таки. Так, ой. Що ж. Ну, він похож на якогось, ну, це більш різдвяний якийсь скін. Біля печі ніби він сидить. Так, йдемо до слідучого скіна. І це светр з оленями. Якими оленями? Полярними? Північними? Е, я не знаю. Ну, просто пришив собі оленів. Новорічний. Так, ялинки собі пришив, я бачу, ялинки, в горошок все. Нормально, гарно. Ну, Давайте я покажу вам слідуючий скін. Яскрава ялинка. Е, я хочу, щоб вони засяяли. Я концентруюсь. Е, він хоче, щоб засяяли гірлянди, а не Санта робить це все. А можливо, він. Я. Я. Получиться в мене колись. Це точно. Ой, не получається. Да. Це так. Йдемо до слідуючого скіну, і це буде у нас імбірний пряник. Ой, вуаля! Ось таке я вражу. Єха! Ну, ти дуже пряничний. Russian білий пряник. Ну. Різниці майже ніякої. Да! Це був сарказм. А може, й ні. А, всім пока! Ладно, добре.